Сидеть. Вперед.
Службовій вівчарці Джеку 8 років. В Національній гвардії служить з 2017 року.
Його життя починалося в сімейному колі, в родині, в криворізькій родині військовослужбовця. Так в житті склалося, військовослужбовець був змушений поїхати захищати країну, а родина залишилася з 4 дітьми і вже майже дорослою собакою. І вони попросили, щоб Джек продовжив своє життя і службу у рядах Національної гвардії. Це означає, що його специфіка роботи – це несення служби в складі військових нарядів, пошук людей, загублених речей. Це його крайній рік служби. В подальшому буде його тихе, спокійне життя, пенсійне.
На початку служби Джек навчався у кінологічному центрі Нацгвардії шукати людей та предмети. Після проходив підвищення кваліфікації. Нині пес 5 разів на місяць тренується разом з кінологом на спеціальному майданчику.
Це комплексне тренування, яке включає в собі пошук людини по запаху слідним, обшук місцевості, обшук транспортних засобів, обшук приміщень, обшук будівель, вибірка речі, прийоми загальної слухняності, затримання правопорушників.
Свою службу Джек починав в Донецькому регіоні в складі сил АТО та ООС. Всього в нього було 6 ротацій в райони Донецької та Луганської областей. Загалом у відрядженнях він провів 1,5 року. Тут, у Кривому Розі, Джек залучається до охорони громадського порядку, патрулює вулиці. Кінолог Олександр говорить, собаку годують сухим кормом, але інколи дозволяють і смаколики.
Найулюбленішими стравами Джека, коли корм набридає, є м'ясо, ковбаса, сир і печиво. Не можна перебільшувати з цими смаколиками, оскільки вони не призначені для харчування собак.
18 травня Джека нагородили медаллю третього ступеню за віддану службу. Собака затримав правопорушника з наркотичними речовинами.
Його військовий наряд разом з ним затримав особу, якою виявили понад 40 трубочок метамфетаміну.
Також за роки у Національній гвардії Джеку вдалося встановити місце знаходження 5 зниклих людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Молодец.